Всіх вітаю. В зв'язку з позавчорашнім перепадом напруги мій Кенвуд приказав довго жить, так що прийдеться поновити свою діяльність на У К В. Для цього зараз реставрую свою, як той казав, забуту антенку. Переносну ягу. Причепимо зараз ось сюди електрод. Це вона тут у мене з квітня місяця отаково відпочиває. І вийдемо на прольот, буде у дванадцять нуль чотири. Правда, там трошки русаковська орбіта. Ну, будемо пробувати зв'язок отримати із своїми. Давайте, до зустрічі на SO п'ятдесят.